Це з Києва Нікітка. В нього загинула мама тридцять першого грудня двадцять другого року, ось на цей новий рік. До них прилетіла в Солом'янський район ракета, і мама загинула в нього на очах. Є Богдан з Бахмуту, це дитина восьми років, яку врятувала Нацполіція, підрозділ спеціальний, які вивезли його з Бахмуту. Не могли навіть добу забрати з місця бойових дій, бо він знаходився з трупами батьків. Мама була вагітна, тато, ну, то вони обидва загинули, і Богдан прожив, пробув з їх трупами цілий день і ніч, поки його не врятувала Нацполіція.
Сьогодні ми презентуємо для дітей серію майстер-класів, першим з яких є розпис дерев'яних будиночків як символ сімейного затишку та безпеки. За допомогою акрилової фарби діти можуть втілити власні асоціації на цю тематику і відтворити кольори, які рефлексують в них від цієї тематики.
Діти мають тут різні активності і арт-терапію. Вони, до речі, дуже люблять малювати, і вони прибігають самі помалювати. І танцювально-рухові активності в нас є, і арт-терапія, і ораторське мистецтво. Тому навантаження в них таке велике. І закінчуємо ми вечір, так, знаєте, по-родинному. Ми, психологи, ще ввечері йдуть до дітей і читають їм книжки. В нас така, можна сказати, трошки і терапія словом.
Громадська організація GEN Ukrainian була заснована в минулому році задля надання психосоціальної допомоги найбільш постраждалим від війни дітям. Наразі ми сфокусовані на надання допомоги дітям, що зазнали втрат. Тобто це діти, які пережили травмуючі події, а власне зараз це діти, які стали, втратили одного чи двох батьків. Іноді до нас приїжджають діти на реабілітацію, в яких вже немає ані братів, ані сестер, ані мами і папи, тобто вони втратили там через війну всю родину. І зараз саме на таких дітях і сфокусовані ми.
Літні табори – це така, я б сказала, замаскована назва для дуже потужної інтенсивної терапії, яку діти тут отримують. Її легше сприймати і дорослим, і дітям, що ти їдеш до табору.